Ми пропонуємо, щоб кожен учасник бойових дій та члени родин тих, хто не повернувся з війни, мали право на гарантоване, безкоштовне, підкреслюю, отримання 2 гектарів сільськогосподарської землі для ведення особистого фермерського господарства. Скажіть мені, будь ласка, хто більше заслуговує на право володіння українською землею, як не ті, хто захистив її ціною власного життя? Я закликаю всіх наших народних депутатів проголосувати за цей закон, зробити його повноцінним законом. Я закликаю президента негайно підписати цей закон. А також я звертаюся до всіх наших воїнів, героїв, до членів родини, тих героїв, які не повернулися, згуртуватися і добитися разом з нами прийняття цього законопроекту номер 13376.